У Миколаєві відремонтували частину комунального гуртожитку для жителів міста, які втратили свої домівки внаслідок російських обстрілів. Проєктом займалася Агенція розвитку Миколаєва у співпраці з чотирма донорами: Данською радою у справах біженців, програмою Євросоюзу House of Europe, Агентством США з міжнародного розвитку та Асоціацією міст України.
З початку літа тільки зародилася ідея, до нас звернувся Датський фонд підтримки біженців DRC, який зараз заходить в Миколаїв досить потужно. Подали заявку щодо розміщення внутрішньо переміщених осіб. В той час, як ви пам'ятаєте, це була досить така нагальна потреба, йшли часто масові руйнування. Нам потрібно було зберегти людей, які необхідні місту і для забезпечення життєдіяльності міста взагалі, критичної інфраструктури.
Завдяки отриманим коштам у межах програми вдалося відремонтувати 10 побутових приміщень і 10 житлових кімнат. Одна з них обладнана і пристосована для проживання людини з інвалідністю.
Ми отримали досить якісні кімнати, комфортні, де вже зараз проживають люди. В кожній кімнаті по дві особи, це мінімум. Але ми поселяємо сім'ї, так як їм комфортно. Якщо з дітьми і різностатевими, то це, звичайно, окремі кімнати. На даний час там проживає близько 8 сімей.
Серед них і родина пенсіонерів, яка раніше жила у мікрорайоні Тернівка. Внаслідок ворожої атаки на початку березня будинок стареньких був вщент зруйновано. Нині ж новою домівкою став цей гуртожиток.
7 марта у 13:10 літак кинув бомбу. Сперва ракету на вулицю, там на вулиці стояли грузові машини. Туди ракету, а потім нам бомбу. І ми були
Он кидал одновременно, но ракета же раньше.
в тому домі, що нам розірвали, 43 роки прожили.
Сами построили.
Самі строїли, і ще з 24, як тільки поженилися. 7-го, 10 числа нас сюди Красний Крест перевіз сюди 10 числа. Є душ, є кухня, ми на кухню готуємо, ходимо готувати. Туалет рядом, умивальник рядом, гаряча вода.
Туалет, умывальник, все.
Меблі у гуртожитку теж нові. У кімнатах є ліжка, матраци, стільці, шафи, холодильники та електрочайники. Також для комфорту людей повноцінно обладнали кухню. Тут є газова та електрична плити, пральна машина, нагрівачі води та інша побутова техніка. Нині Агенція розвитку Миколаєва шукає додаткові кошти, аби відновити і другу частину гуртожитку. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».